Друзі, всім привіт! З вами voodooecom, Дмитро, і сьогодні одна з найулюбленіших рубрик на нашому каналі – це розбір магазинів наших підписників. До речі, нагадую, щоб потрапити теж на цей розбір, щоб надіслати мені магазин, потрібно, по-перше, підписатись на мене в інстаграмі, ну і слідкувати, коли я викладаю сторіс, де прошу моїх підписників скинути свої магазини. Після цього я обираю магазини, які хочу розібрати, про які мені є що сказати. Ну що ж, а тепер поїхали до магазинів. Ну що ж, перший магазин Mendevey. Mendevey, <laughs> цікава така назва. Що ж продає цей магазин? По логотипу я не дуже розумію, що він продає. Бачу offer buy one, get one free. Бачу, що це безкоштовна тема Down, але далі на основному image банері я бачу, що цей магазин займається продажем різних продуктів із категорії Health and Beauty. А конкретніше, це продукти для сну. Дуже прикольно, що вони тут додали різні ресурси, які умовно типу рекомендують цей продукт: Expedia, Booking, Airbnb – це, ну, місця, які люди там орендують, де вони сплять, де вони живуть. І відповідно ці продукти частково відповідають цьому напрямку. А мені подобається ця ідея. Бачу, в магазин нішевий, тут всього декілька продуктів, всього три та Shipping Protection. Дуже класна штука, рекомендую теж додавати. Це якби upsell платної доставки або там захисту вашої доставки, якоїсь страхівки вашої посилки, яка до вас їде. Зрозуміло, що коли людина додає собі в кошик додатковий цей Shipping Protection, або він автоматично створився, коли було додано певний додаток для Shopify, то це, по суті, торгівля повітрям. Нічого не змінюється з доставкою, чи там є цей Shipping Protection, чи ні, крім того, що власник магазину має додатково $2. Магазин виглядає досить чистенько, красиво, мені подобається ось ця внизу анімація. Давайте перейдемо на сторінку продукту та подивимося, як вона виглядає. Ну, сторінка продукту, якщо чесно, дуже-дуже дивна. Давайте відкриємо цю. Напевно, ось це. Це головний продукт на цьому магазині. Мені тут все подобається. Тут є там limited offer, різні варіанти volume discount, гарні якісні картинки, такий собі псевдобрендинг нанесений на продукт. Також у нас сторінка зроблена в стилі міні- landing page у. Ну, мені подобається, немає до чого докопатись. Також у нас додані тут такий UGC контент, Happy Customers. Також додані прям умовно верифіковані відгуки від клієнтів. Did something catch your eyes? Buy now. Ну, супер. Мені подобається, єдине, я би тут пододавав більше відгуків на сторінці продукту. Прям багато-багато ось таких відгуків з фотографіями. Ось це класний UGC контент, але хочеться більше відгуків з фотками. А так, в цілому, мені подобається, от, можливо, тут ще додав декілька би блоків якихось там наукових підтверджень того, що цей продукт ось так працює і вирішує проблему зі сном. В цілому магазин мені подобається. Незрозуміло, чому це Mendevey Але тут в основному жінки. Якщо це там основний продукт націлений на категорію жінок, я би якось по-інакшому його назвав, можливо. Мені чомусь men, навіть оця варіація слова men чомусь нагадує чоловіка. Але добре, можливо, це ніяк не повпливає на конверсію. До речі, якщо ти хочеш теж навчитись створювати подібні Shopify-магазини, почати продавати подібні товари, не маючи їх в наявності, а просто підключивши стороннього постачальника, для цього не потрібні великі вкладення, для цього не потрібно мати якісь надскладні технічні навички, знання в продажах, маркетингу. І тут не потрібно знати ідеально англійську мову, щоб спілкуватися з клієнтами. Якщо тобі це цікаво, я запрошую тебе на наш безкоштовний майстер-клас по Shopify дропшипінгу. Саме так продає цей магазин і подібні магазини, які я буду розбирати далі. Всі вони працюють по системі дропшипінгу. Вони не мають своїх продуктів в наявності, вони продають товари сторонніх постачальників. Більшість процесів обробки і відправки замовлень, вона автоматизована. На майстер-класі ми розберемо все, починаючи від того, як це працює, де тут гроші, як вони заробляються, скільки тут можна заробити, і розберемо покроковий план запуску подібного магазину. Тому реєструйся, перше посилання одразу під цим відео. Фітоаптека бабусі Грандмас. Я знаю цей бренд. Я нещодавно бачив відео на Ютубі навіть з вами. Ви презентували цей продукт там, інвесторам. Це типу в Україні є випуски як Shark Tank, коли люди там приходять і пропонують свою ідею інвесторам, і щоб інвестори проінвестували в них. І так само власники цього бренду теж приходили до українських підприємців і презентували цю ідею цього фіточаю. Класний продукт, мені подобається сам продукт, сама ідея, концепція, що це побудовано навколо персонального бренду бабусі. Єдине, що сам магазин, ну, можна зробити набагато краще, але мені здається, він більше адаптований під мобільні пристрої. Я знаю, що ви плануєте виходити на міжнародний ринок, ви про це говорили в цій передачі. Це класна ідея, але перед тим треба дуже добре постаратись над магазином. Давайте подивимось, наприклад, адаптація під iPhone. Окей. Супер. Тут відчую себе впевненим, стравами, енергійними стравами у бабусі. Ну, хотілося б трошки інакше тут контент поміняти. Якось, можливо, цей текст не на фото має бути, а має бути якась плашка. Кнопки мають бути кольоровими. Мені не подобаються взагалі білі кнопки. Білі кнопки, вони дуже слабо впливають на аудиторію і мотивують її натиснути на цю кнопку. Далі, взагалі, оці блоки мені не дуже подобаються, вони якісь, ну, <laughs> я не розумію, до чого ця фотографія. Тут її треба... А, це відео, все, я зрозумів, це відео, але чомусь воно так дивно відкрилось. Я би тут між цими блоками ще якийсь блок додав. Відео класно, відео просто супер. Мені це подобається, його обов'язково треба лишати, але зробити його з автозапуском і з можливістю натиснути і активувати звук. З чого почати оздоровлення?
Угу, супер. До колекції, різні варіанти колекцій. Тут фотографія теж власниці, 21 день, щоб почувати себе краще. Дивіться, я би трошки попрацював би над структурою головної сторінки, тому що вона трошки там без продажі, я би сказав, що це там найпопулярніші продукти. Вот, тому що люди люблять дивитись, типу, від найпопулярнішого до найменш популярнішого. Ну і задовга, задовга сторінка homepage. Давайте подивимося сторінку Product Page. Але тут так само варто не забувати про десктоп-версію і мобільну версію, тому що у вас цей продукт орієнтований, ну, так само на цільову аудиторію людей постарше. І вони, очевидно, можуть заходити на ваш сайт з комп'ютера. Історія про бабусі є, це супер, мені подобається, це обов'язково треба. Різна продукція, розділена на різні категорії. Мені це теж подобається. Давайте візьмемо якийсь там повний комплекс. Ні, давайте не повний комплекс, а щось більш таке. Там чоловіче здоров'я давайте візьмемо. Супер. Чоловіче здоров'я, чай, український лук. Беремо і переходимо сюди, дивимося, що тут є. По сторінці продукта мені все подобається. Єдине відгуки, якщо ви робите, то робіть відгуки однакові по розміру, щоб вони отак не стрибали туди-сюди. Як заварювати чай? Ну, по сторінці продукта все дуже, дуже гарно. Єдине, тут десь відступи трошки тікають. Тут треба попрацювати над відступами між блоками, між текстами, тому що це теж візуально приємно або неприємно сприймається людським оком. Підсвідомо, можливо, хтось дивиться, навіть не розуміє, але щось отак, якась певна недовіра, можливо, і виникає. Я як експерт вже зразу бачу, що тут, ну, трошки дивні ці всі відступи. А сторінка продукту мені подобається, класна. Можливо, тут забагато тексту, його варто розбавити ще якось картинками, але в цілому супер. Є над чим працювати, можливо, я би і текста поміняв би, трошки контент відфотографував би більш в студійному якомусь форматі, і тоді би воно би набагато краще грало. Ну, як Андрій Федорів вам казав, стосовно брендингу, <laughs> бабусю треба зробити більшу, без окулярів, щоб вона прям була обличчям бренду. Супер! Ми переходимо до наступного магазину. Pilates Flow. Ось такий магазин, який займається продажем різних продуктів для пілатесу і для там, того, як ти позаймався, напевно, пілатесом, різні там масажери. Pilates Equipment у нас тут є, різні такі штуки для домашнього пілатесу. Мені подобається, що все в рожевому кольорі, але ось цей фіолетовий колір, він трошки тут відрізняється. Тут він один, тут другий, тут третій, тут четвертий. Я би зробив вже його приблизно в одному кольорі, наприклад, як ось цей тут рожевий такий обруч з'являється, от в такому кольорі зробив би цей магазин. Тому що ось цей фіолетовий, ну, Він якийсь занадто строкатий, як на мене. Ну і йдемо на головну. Головна структура головної, вона не дуже. Головна має бути більш, ну, в такому стилі, як ми там бачили у нашої, добре, не у нашої бабусі, а от Мендевей. Ось це гарний приклад там структури homepage. Вона невелика, тут ще можна категорії пододавати, frequently asked questions, і цього там достатньо ще додати бестселер. Коротше, подивіться приклади конкурентів, як вони роблять головну сторінку, і ось адаптуйте її, бо тут вона виглядає як якась, типу, просто стаття і все. Тобто тут немає навіть посилання, тут тільки внизу от почались посилання на продукти. От тут далі все чудово йде. Ось тут Our Customers, супер. А от перед цим тут наче якісь натикані блоки. І це якісь тут рекомендація по якомусь одному продукту, потім по іншому продукту. Ну, напевне, що я б так не робив би. Окей, переходимо на сторінку продукта, наприклад, Pilates Equipment. Давайте фільтр, який тут можна обрати, по Best Selling Products. У нас тут є ця йога мат, але візьмемо цей продукт. Дивимось по сторінці продукту. Ну, тут все супер, мені подобається. Єдине, що я би відгуки розписав би побільше, зробив би їх більш такими об'ємними, їх можна покопіювати спокійно з Амазону, пододавати більше фотографій. Так, давайте зайдемо в якісь масажери, подивимось якийсь масажер по bestselling. Ось цей масажер для шиї, $24. Дуже багато тексту, текст нечитабельний взагалі. Очевидно, коли ми розробляємо сторінки продуктів для магазинів, ми дивимося сторінки конкурентів, які найкраще його продають. Тому що подивитися, як конкурент продає, ну це дуже просто. У нас багато відео на каналі є про те з аналізом і розборами магазинів успішних. Подивитися, як це продають конкуренти, і зробити подібну сторінку продукта. От тоді вона буде працювати і буде виглядати так, щоб вона дійсно продавала. Ось я хочу, наприклад, навіть на оцей продукт перейти, якийсь там all-in-one home workout, такий собі пілатес домашній. Ага, от, See it in action. Ого. Ага, і ось це, напевно, наш головний продукт, який продається. Ну, от по головному продукту прикольно, мені подобається. По головному продукту більш-менш. Єдине, що фотографії не дуже хорошій якості. Я би пододавав, я би якусь там головну фотографію ось цю поставив би, наприклад, або ось цю. От воно прикольно виглядає, а не оця якась сіра фотка. А в цілому сторінка продукту непогана, і тут що зірочки поїхали не туди, куди треба, <laughs> це зразу бачу. Зірочки у нас мають бути отут десь, і тут зірочки, знову тут зірочки, треба передивитись точно тут все. Єдине, що я не рекомендую так само в магазині стосовно там візуального оформлення, це текста body робити теж рожевого кольору. Нехай у вас буде один primary color для заголовків чорний і для тексту body там темно-сірий. Все, цього буде достатньо, бо тут прям він занадто рожевий, цей сайт.
Окей, ми переходимо до наступного магазину. Furry Friends. Магазин зроблений на безкоштовній темі, але незважаючи на це, от бачите, як гарно працюють кольори. Кольори, гарно підібрані фотографії, гарно підібрані якісь там емодзі, шрифти. От навіть на безкоштовній темі магазин вже виглядає досить дорого. Єдине, що мені тут не дуже подобається, це логотип. Я би оцей круг взагалі прибрав би. Happy Pet, можливо, там збоку написав би, і тоді воно б ще б краще виглядало. А так навіть на безкоштовній темі, подивіться, як класно магазин виглядає. Ну, тут я по структурі бачу, що це точно магазин якогось нашого студента, тому що це ми в курсі даємо рекомендації по тому, як створювати таку подібну до цієї структури. В цілому мені дуже подобається. Ось цей логотип навіть без круга набагато більше. Тут щось навколо кнопки полізло. Треба прибрати обведення, тут так само. Так, гарно підібрані картинки, відгуки, от бачите, рівненько стоять, сторінка продукту, давайте подивимось основного, як виглядає. Ну, сторінка продукту тут дуже слабенька, тут відгуки треба допрацювати, відредагувати, саму сторінку допрацювати. Не до кінця ще зроблений продукт. Давайте якийсь, можливо, цей продукт візьмемо, подивимось. Тут так само сторінка продукту не допрацьована, але воно навіть так дуже прикольно виглядає. Зелена кнопка Buy Now, це теж дуже-дуже важливо. Зелені та червоні кнопки, я завжди кажу, яскраві кнопки, вони типу покращують конверсію на якусь там соту, а то й десяту відсотка. В цілому, по цьому магазину, ну, мені все подобається, класно, ніяких зауважень немає, крім сторінок продуктів, які треба допрацювати, можливо, вони поки що не допрацьовані. Окей, переходимо до наступного магазину. The OrthoCare TM. Так, магазин, який займається продажем. Зразу дивлюсь на магазин і бачу, чим займається цей магазин. От фотографія лікаря, рентгенівський знімок, реліф, The OrthoCare, якийсь там логотип з серцем, там якесь здоров'я умовно. Зразу я розумію, що цей магазин займається продажем товарів для здоров'я. Подивіться, як тут навіть різні картинки, але воно все одно прикольно грає на таких контрастах. Контрастна картинка, контрастний фон, ось такий темно, я не знаю, якийсь темно-зелений чи бірюзовий колір, я не знаю, як цей колір називається. Дуже гарно все грає. От єдине, що колір логотипа не дуже відповідає ось цьому кольору. Я би колір логотипа, напевне, ну, трошки притемнив би, зробив би його ось таким. For your health and comfort announcement bar. Free shipping guaranteed worldwide. Теж магазин зроблений на безкоштовній темі Shopify і теж дуже класно виглядає. Але отут я бачу, що теж трошки поїхали деякі відступи, це падінги. Якщо я не помиляюсь, в кастомайзері, рекомендую обов'язково їх передивлятись, щоб всюди було однаково. Давайте перейдемо на All Products і подивимось, який тут же ж продукт зараз якби основний, який, напевне, не продається найкраще. Або, можливо, тут ще нічого не продається, ми на homepage побачимо, який продукт.
Окей, не бачимо. Давайте візьмемо ось тут цей перший. Так, ось ця колінна зігріваюча штука. Ого, ну тут прям зроблений прям гарно sales page. Подивіться, як прикольно. Вон тут ще відео додано з YouTube каналу, окремо створений YouTube канал. Оце теж я рекомендую цю штуку робити. Але сторінка продукту слабувата. Тут ще має бути додаткові фотографії цього продукту. Люди люблять, типу, зразу полистати фотки, подивитись. Давайте подивимося, який ще інакший продукт. Ось такий OrthoCare Adjustable Lumbar Support. Ну, тут теж сторінка продукту непогана. Єдине, що от мені не подобається, як воно тут причіпляється. Можливо, на мобайлі буде виглядати краще. Так, да, на мобайлі дійсно хочеться ще фотографії. Люди часто люблять листати фотки на головних сторінках продуктів, тому їм треба дати цю можливість. Ну і тут за маленький текст, навіть на мобільній версії я бачу, він буде слабенько читатися. Аудиторія, яка заходить на сайти Health and Beauty, це аудиторія більш, ну, постарше людей, і зазвичай таких людей, ну, є там певні проблеми з зором. Тому я рекомендую трошки збільшити текст. Відео, взагалі, відео має бути одне з основних отут, отут, отут зверху. І будь-які заголовки, які ви говорите, там "Relax your back with adjustable lumbar support belt", ну, воно має бути текстом заголовку, а не текстом body звичайним. Вот, тому всі бенефіти окремо треба виділяти, їх краще виділити якимись емодзі, міксувати з картинками і гіфками. Ну, тут гарні матеріали, трошки треба просто помішати. Наприклад, до кожного із бенефітів, там Extended Support, Maximum Comfort, Improved Stability, Versatile Use, чесно, не знаю, що це слово. Окей, типу, як на варіатив, там, де хоч можна юзати його, чи що. Окей, тобто до кожного із цих бенефітів треба додавати картинку. От тоді буде прикольно, щоб картинки між собою були приблизно однакові. Application, Everyday Wear Support, Injury Recovery. Ось так мають виглядати заголовки, а потім йде текст. Choose size, супер, мені подобається. Там, що у нас є? Basic Properties, Pain Relief Support. Я би тут додав би краще якісь найпопулярніші питання, тобто хибні упередження про цей продукт через ChatGPT згенерувати, і зразу відповіді на них. Ну і ось тут Money Back Guarantee, ну, так не робиться взагалі, це якось ставлено картинкою, воно точно так не має бути, воно взагалі не читабельно буде на мобайлі. Відгуки треба грідом по два, з фотками, тоді воно буде, ну, якось гарніше виглядати, тому що слабенькі дуже відгуки. Customer support, ну, картинка. Ну, тут можна якусь живу людину поставити, фотку живої людини на якогось такого робота. А так, ну, моя оцінка цього магазину, напевно, що, ну, там 6-7 з 10. Так. Переходимо до наступного магазину.
Femeflair. Тут все дуже слабо, магазин, наче просто встановлена була тема, якась, не якась, а безкоштовна тема Sense, і просто накинуто два блока. То навіть кольори не поміняні в цій темі, щось людина наче просто бавилась магазином і все. Відкриваємо каталог. У нас тут в каталозі мають бути всі продукти, але тут у нас чомусь дві категорії продуктів. Тут немає взагалі відступу жодного. Давайте facial, чи як там воно правильно, care. Тут величезний опис про те, що це таке, що ти можеш купити в цьому магазині. Я взагалі не рекомендую це додавати, описувати категорію, зразу мають бути йти продукти. А от подивіться, от самі фотки продуктів, ну прикольні, мені подобається. Хоча в мене є питання, як людина буде продавати ці продукти, тому що, ну, платіжні системи не люблять ось ці всі healthcare штуки, крема, хімічні речовини і так далі. Ну і опис продуктів тут максимально страшний. Offer customers quick solution from unwanted breakouts і так далі. І тут взагалі текст не розподілений, не розділений, жодного взагалі, жодної сегментації по цьому тексту немає. Але самі картинки прикольні, мені подобаються. Картинки гарно виглядають. Блокпост, що в нас тут є в блокпості? В блокпості якась там одна около стаття, і більше нічого немає. Тут мають бути статті. Тому в цілому магазин взагалі не допрацьований, мені він виглядає, наче там просто людина щось зайшла поклацати, зайшла потикати в Shopify, щось понакидувала якісь картинки, понакидувала продукти і пішла. Тому що продукти там розподілені на дві категорії, видно, що вони просто покопійовані десь звідкись, навіть текст не відредаговані. Тому, ну, тут добре, 2 з 10 ставлю. Окей, добре, переходимо до наступного магазину. Retro Pixel. Магазин теж зроблений на безкоштовній темі. Дуже зразу бачу слабенька головна сторінка. Ніша зрозуміла, одразу понятно. Your portal to Nostalgic Gaming чи Nostalgic Gaming. Типу, ретро-консолі продаються. Retro Pixel консолі, магазин називається прям The Retro Pixel, відповідає і домен, і назва тому, чим магазин займається. Мені подобається, що магазин зроблений в такому фіолетовому кольорі. От для цієї ніші він пасує, а не як ми дивились там Pilates Flow. Для цієї ніші він прям пасує, такий насичений, прикольний, дійсно ностальгічний. Є величезні відгуки, які можна скоротити в два рази. Є слабенька дуже image банер, його можна зробити ширше на весь екран, можна додати якийсь опис, додати кнопку. Ну і основний продукт, який тут є. Давайте подивимось на сторінку продукта. Переходимо сюди, дивимося, що в нас тут є. У нас є різні кольори.
Бачу, що продукт не міняється залежно від кольорів, це погано. Люди хочуть бачити, як буде виглядати їхня консоль, тим паче, якщо вона якась прозора. Тому треба підтягувати до варіацій окремо фотографії цього продукту. А сам продукт виглядає реально дорого, він виглядає на всі $100. Подивіться, які круті картинки. Ну, супер, мені подобається. Це дійсно можна продавати. Тут мають бути гіфки, але чомусь щось вони тут не дозавантажились. Окей, можна грати в Pokemon, Grand Theft Auto. Мало відгуків, хочеться більше відгуків бачити. Класна ідея продукту, класна заявка на магазин, але слабеньке виконання саме, ну, в цілому магазину і сторінки продукта. Є там Satisfaction Guarantee, Worldwide Shipping. Тут хотілося б більше опису по продукту, більше розказати, що це за продукт, більше розказати про ностальгію, чому люди купляють цей продукт, чи ви типу сумуєте за своїм там дитинством, коли ви могли грати в такі-то ігри, а давайте повернемось до цього, типу, і ми вам презентуємо ось такий там супер там ретро-піксель, типу, що це таке, там, Ultimate Handheld Console, там, і так далі. Choose your retro pixel, там, обирай там 10 тисяч вже інстальованих ігор, типу, і так далі. Powerful performance. Далі вже йдуть оці всі переваги цього продукту. Ну і обов'язково мають бути живі відгуки. Ну і мені подобається тут, що зроблений sticky Add to Cart, це супер, є live-chat обов'язково, класно, все в одному стилі зроблено. Ну, є над чим працювати. От заявка, як ідея магазину, ідея продукту там на 8 з 10, виконання, напевне, що на 6-7 з 10 теж. Друзі, ну що ж, на цьому в мене все. Якщо не підписані на наш канал, рекомендую підписатись, поставити лайк цьому відео, дзвоник. Пишіть ваші питання в коментарях, якщо щось не зрозуміло, щось цікавить. Не забудьте підписатись на мій інстаграм, щоб теж потрапити в ось такі обзори, розбори магазинів. Посилання буде під цим відео. З вами був Дмитро, voodooecom. Всім па-па!